Так, друзі, всім привіт! Багато хто питав, як я заправляю маленькі балончики газові. Зараз покажу. Дивіться, ось в мене є 4,5 балончика, тут чуть-чуть. І один, який ми вже заправили. Дивіться, ось цей ми заправили, більше навіть, ніж сам магазинський. Тут 220 грамів виходить. Ось 224 ми заправили. А пустий, ось не чутно нічого. Пустий 97 грамів. Зараз з ось такого ось балона 50-літрового ми туди плюхнули десь 35 літрів. І зараз через перехідник я покажу, як можна заправити дуже легко балон. Якщо ви боїтеся, то краще не заправляти, бо у нас один балон було ось цю ось юбку вирвало і весь газ вийшов, ну, почав травити. То якщо дуже слабо, він може, ну, чи якщо більше залити, може і розірватись сам балон. То краще не експериментуйте, якщо ви цього не робили. Так, Сашко?
Так, а вже об'ясняю відразу. Балон повинен бути по горизонталі.
Ні, чуть вище, задниця.
Ну, але не стоя, не вертикаль.
Я зараз Не вертикаль. Так, дивіться, я беру триногу свою, ставлю. І зараз одним кадром ми це все вам покажемо, як його заправити.
Лучше это делать вдвоем обязательно, потому что одному человеку это, если один горит, это плохо, а когда два, это уже не скучно.
Так, дивіться. Ось робимо ось так. Як би вам так показати, щоб було й видно, скільки тут грамів. Так. Наверно, отак ось ми ще зробимо. О.
Там видно? Чтобы я показал, сейчас лишнее мы уберем вообще. Чего оно тут лишаковое торчит. Сегодня надо.
<laughs> Сьогодні.
Давай мы сегодня людям покажем.
Так, видно 0. Зараз 98 грамів.
98 грамм.
Одіваємо.
Ставим насадочку. Вот зафиксировали. Открываем большой баллончик.
Перевертаємо балон. Все, пішло діло.
Мабуть, повинно чутно.
І дивимося, як міняються цифри, бачите? Було 95, вже 100 грамів туди плюхнуло.
Відразу холодне.
Плюс сама ж насадка дає якісь грами, то ми заливаємо около 300. І виходить як новий магазинський 220 грамів.
Щось пішло не так. В кінці вже, бачите, як трошки медленніше йде. Точно. Да.
Обязательно через веса проверяйте, чтобы не бабахнуло, потому что мало ли. Хочешь, я придержу трохи.
Держи. Так, ще 10 грамів і будемо зав'язувати.
290, да, і лучше хай трохи буде менше. Це ж надо було так. Вирубилось. Криво, наверное. Надо збити. О.
105 грамів.
Тут ще щось трохи є, значить. Надо буде, знаєш що? Фільтр ставити.
На.
Кажуть, тут забивається ця вся байда.
Обов'язково перевертаємо, щоб заливалась жидкість, не воздух, а ну, именно жидкость туди заливалась.
Тут надо крючечок. І тут крючечок за це. Ну, це в дальнейшем. Як почнуть закази в день по 20 бутилок, то можна так робити.
Ну да.
Воно коли заправляє, чутно, що заправляється. Тихенько. Так може бути краще.
Дуже шибко йде, да?
Ще чуть-чуть і конець.
Конець, почекай. Хай 295 зальє.
Ти хочеш більше?
Да. О, 3, 4, 5.
Закриваємо?
Ну, став на ваги. 207. Не долили трохи, бачиш?
Ну, але це нормально. Це дуже нормально.
Коротше, ось так заправляємо ми балончики. Все. Цей повний, цей повний, цей повний. Залишилось ще три.
Ти розказав, що були проблеми, да?
Все.
Ну все, ти розказуй.
Дивіться. Да, я ж казав, якщо дуже, дуже старі, да, ось такі ржаві, бо у них може відлітати ось ця юпочка, і тоді може, коротше, сифонить газ.
Дуже старі не приносить.
Тоді балон іде в смітник. Зрозуміло? Або він може розірватись, або ще щось, бо в нас вже було таке, що відлітали ось ці флянці. То якщо ви боїтесь, краще не експериментуйте. Як і просили, я вам розповів. Лайк, підписка. Всім goodbye.